Синьоокий малюк, ангеля білолице, своїй мамі щовечора пише листа. І не знають ці очі, не відає серце, що колись непотрібним для неї він став. Запорошений снігом дитячий будинок. Тут втрачають слова своє значення й суть. Коли руки простягує кожна дитина, щиро вірить у те, що її заберуть. За вікном колискову співають їм птахи, а обіймами служить холодна стіна. На плечах худорлявих поношені лахи. Не знайшлося цим дітям у сім'ях тепла. Не застелить ніколи матуся їм постіль, не розкаже їм казку про звірів чудних. Не зберуться у дім в день народження гості. Ці маленькі дрібниці, на жаль, не для них. Де початок бере ця гірка неминучість? Що таїться в глибоких дитячих очах? Ким призначена їхня немислима участь? Все життя біль сирітства носити в серцях. Десь голосить малюк і щось рветься у грудях. Ці покинуті ангели. В чим їх гріхи? Ми так часто в житті помиляємось в людях. Дуже жаль, що і діти для нас помилки. Де початок бере синя даль того неба, що розгойдує вічність на крилах вітрів? У дитячих очах, якщо бачив хто-небудь тих дітей, що не знають своїх матерів. Цей вірш присвячується не тільки дітям-сиротам, а й тим, хто не байдужий до цієї соціальної проблеми суспільства. Саме таким людям складаємо щиру подяку за їхнє чуйне та добродушне серце.